Зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. Пане Дмитре, доброго ранку і слава Україні.
Вітаємо, слава Україні.
Героям слава.
Пане Дмитре, бачили вашу публікацію в Фейсбук щодо Лиману. Ви там так доволі лаконічно, але дуже інформативно написали про те, що відбувалось напередодні вчора. Хотіли б попросити вас озвучити в прямому етері, що відбувається довкола Лиману станом на зараз. Можливо, за добу, за ніч з'явилася якась ще додаткова інформація, яку можна озвучувати.
Ну, давайте з приводу озвучення інформації. Є заява пані Ганни Маляр, яка трохи пізно, але прозвучала, що, власне, треба уникнути назв населених пунктів, наводився конкретний приклад Білогорівки. Тут я хотів би вчергове, напевно, в сотий раз подякувати вашому телеканалу, бо, власне, в етері вашого телеканалу ми привернули увагу, що інформація очільника Луганської військово-цивільної адміністрації Гайдая щодо поточного стану на лінії фронту, мовиться про Луганський напрямок, вона не відповідала дійсності. За тиждень пані Ганні Маляр нарешті таки спромоглася на офіційну заяву з цього приводу. Менше з тим, беручи до уваги, власне, заяву представника Генштабу, не називаючи конкретних населених пунктів, ми можемо констатувати, що, власне, поблизу Лимана є сталий успішний характер просування Збройних сил України. Мовиться про те, що Збройним силам України на декількох напрямках вдалося прорвати російську оборону. Причому російська сторона сама підтверджує, власне, успішний характер просування Збройних сил України. Мовиться про те, що місто Лиман, навіть за оцінкою російської сторони, наразі знаходиться в тактичному оточенні Збройних сил України. Більше того, самі росіяни говорять про можливість найближчим часом захоплення цього ключового для них міста. Те, що можна називати Збройними силами України, взято під вогневий контроль локації окупаційної армії. Мовиться про шляхи постачання боєкомплекту, проведення ротації, головне вивезення поранених. Тобто використовується тактика, яка унеможливлює руйнацію житлової забудови, відповідно створює передумови для виходу російського гарнізона з цього міста. Тобто та сама тактика, яка успішно використовувалася під час наступів ЗСУ в Херсонській і Харківській області. Це говорить про зміну тактики і стратегії планування і головне проведення операцій Збройними силами України. З позитиву. Російські окупанти змушені визнати, власне, деморалізацію власних частин, які тримають оборону на цьому надважливому для нас і для них відтинку фронта. Наразі в місті Лиман зосереджені підрозділи так званого бойового армійського резерву страни БАРС, це мобілізовані з території Російської Федерації, яких перекинули безпосередньо в зону бойових дій на території Донецької області. Так звані козацькі підрозділи, мовиться про 6-й полк 2-го армійського корпусу ЛНР і, відповідно, регулярні частини Збройних сил Російської Федерації. Крім того, цей відтинок посилено окремими підрозділами ПВК «Вагнер». Незважаючи на це, ми можемо говорити про те, що наразі, за підтвердженою інформацією, я підкреслюю, взята низка населених пунктів Збройними силами України, що створює передумови для подальшого блокування угрупування, яке знаходиться безпосередньо в цьому місті.
Так, пане Дмитре, ви от сказали про те, що саме на цьому напрямку з'явилися ось ці такі козацькі підрозділи, барси і інші якісь формування російської армії. Наскільки вони цінні будуть для української сторони, коли саме бійці саме цих підрозділів будуть потрапляти в полон?
Ну, давайте говорити про те, що ПВК «Вагнер» абсолютно нам не цінний в якості обмінного фонду, відповідно, і самими росіянами він не буде розглядатися як пропозиція для обміну на українських бранців. Мовиться про те, що власне на цьому відтинку зосереджені якраз ті особи, які мали би перебувати в місця позбавлення волі на території Російської Федерації. Я нагадаю, перший подібний підрозділ ПВК «Вагнер» був сформований ще 7 липня, відповідно перекинутий на територію Луганських і Донецьких областей. В Луганській області завдяки інформації, яку Права справа передала українському розвідтовариству, вдалося вогневим ураженням знищити базу накопичення ПВК «Вагнер» в місті Попасна. Втрати до 200 осіб. Що стосується представників, перепрошую, так званого 6-го козачого полку, то це, місцевий матеріал. Як то кажуть, він теж не цікавий російським окупантам як обмінний фонд. Натомість, так, прошу.
Натомість, напевне, цікавий саме нам, адже якщо це українці, так, які ще в 2014 році підтримали ось цих російських бойовиків, то, звичайно, що на них чекає відповідальність згідно нашого кримінального кодексу.
Є, так, є до 15 років. Я хотів би ще раз, користуючись етером, я навіть перейду на російську і повідомлю краянам, в случае подтвержденного характера коллаборации, то есть участия непосредственно в боевых действиях, вам грозит тюремное заключение до 15 лет. Поэтому единственная возможность избежать подобной участи, я еще раз подчеркиваю, вы не будете внесены в списки на обмен, это сдаться в плен военнослужащим вооруженных сил Украины. Это единственная гарантия остаться живым и относительно невредимым.
Пане Дмитре, я хотів ще поставити запитання доволі таке цікаве, про яке ми раніше особливо чомусь і не говорили, але мені здається, що важливо зрозуміти його. От в Збройних силах України і інших силових підрозділах, які зараз воюють на фронті, є дуже багато відомих медійних командирів, які не заради піару це роблять, а заради того, щоб підвищити бойовий моральний дух в Збройних силах України. Вони заводять тіктоки, вони є відомими в різних медійних майданчиках. Так? В Росії ж ми бачимо, що ні полковників, ні генералів, ні сержантів немає якихось медійних, які були б, ну скажімо, відомі для всієї Росії або для всієї та мілітарної тусовки російської. Як ви вважаєте, в чому такий феномен з одного боку українських, скажімо, там сержантів, офіцерів і генералів, відомих медійно, і чому в Росії такого не існує як явище?
Ви знаєте, в Росії існує таке явище, так звані воєнні кореспонденти, вони, ну, скажімо, так само є користувачами соціальних мереж, у них доволі широка аудиторія. Але, на відміну від українських, власне, скажімо, медійних персонажів, які не викладають в соціальні мережі місця розташування Збройних сил України, відповідно, цілі вказівки, ну, тобто наведення на ту інформацію, яка б дала можливість наведення на ціль, російські блогери, так звані військові кореспонденти, раз по разу, ну, скажімо так, дають підстави українській розвідці, ну, скажімо так, подякувати їм за їхню сумлінну працю. Мовиться про те, що, власне, зараз в Збройних силах Російської Федерації існує заборона на оприлюднення інформації безпосередньо з лінії фронту. Подібний характер заборони пов'язаний з тим, що після публікації низки матеріалів безпосередньо з місць бойових дій Збройними силами України було нанесено вогневе ураження. Тут варто згадати приклад Бердянського порту, знищення, власне, САУ в районі Лисичанська, яке вело обстріл позицій Збройних сил України, коли, власне, російський кореспондент ледь не в прямому етері давав координати місця розташування. Ну і плюс зі свого боку я хотів би подякувати, власне, самому пану Пригожину, це керівник ПВК «Вагнер», який двічі виклав місця базування особового складу ПВК, що дозволило нам ідентифікувати, власне, місця розквартирування в місті Первомайське, в місті Попасне. Тому таких прикладів досить багато, тому діє відповідна військова цензура і заборона на публікацію матеріалів.
Пане Дмитре, зрозумів вашу думку, але я ставив питання дещо інше. Я щодо воєнних кореспондентів зрозуміло, так? Я мав на увазі з приводу ось таких офіцерів, наприклад, і генералів, які, ну, яких всі знають в народі, так? От, наприклад, візьмемо, наприклад, Залужного, візьмемо, наприклад, Сирського. Його обличчя знають всі в Україні. Скажімо, в Росії немає якогось генерала, якого покажи будь-якому росіянину, він скаже, так, це наш моральний якийсь військовий авторитет. В них такого не існує. От саме про таке явище я мав на увазі.
Ну, я зрозумів ваше питання, вибачте, тоді я неправильно перше питання пояснив. Мовиться про характер війни. Якщо у нас це визвольна боротьба, захист національного суверенітету, то відповідно російська сторона розуміє, що ті цілі, оголошені так званою спецоперацією, жодним чином не відповідають героїзації тих чи інших представників. Плюс, відповідно, ну, скажімо, ті шалені втрати особового складу, відповідно, військові поразки протягом 6 місяців. Погодьтеся, коли відбувається ротація командного складу, то тут не до медійного формування героя на тому чи іншому відтинку фронту. Якщо ми раз по разу читаємо інформацію про те, що зняті з посад керівники Збройних сил Російської Федерації, то погодьтеся, тут вже не до медійної впізнаваності.
Так, і повернемось трішки до питання фронту, поговоримо саме про це. На вашу думку, чи є все-таки ризики, що росіяни можуть захопити наш Бахмут, адже вони хоч повільно, але все-таки просуваються?
Ви знаєте, давайте подивимося на зведення Генштабу ЗСУ, які завчора. Там, власне, йдеться про те, що Збройним силам України вдалося покращити тактичне становище саме поблизу міста Бахмута і повернути попередні позиції. А так, є дійсно просування, є інформація про те, що ПВК «Вагнер» вдалося зайти в передмістя Бахмута, але менше з тим, наразі туди перекинути додаткові резерви Збройних сил України. Це знов-таки з повідомлення Генштаба ЗСУ, і ситуація на цьому вкрай важливому для нас відтинку фронту стабілізована. Менше з тим, наразі ведуться бої в районі не тільки Бахмута, але й, власне, Весела Долина, Бахмутське, Одрадівка, Зайцеве і Майорське. Оце основні напрямки наступу Збройних сил Російської Федерації, місцевих колаборантів.
Ну, і ми вже трішки поговорили раніше про харківський напрямок, але ще хотів би запитати вас з приводу річки Оскіл. Наскільки взагалі от з військової точки зору складно форсувати цю річку і наскільки росіяни змогли вибудувати лінію оборони по лівий берег Осколу?
Ну, давайте говорити про те, що якщо наразі нам вдалося форсувати цю річку і взяти під повний контроль, власне, і частину міста, яка знаходиться на лівому березі Оскол, то відповідно Збройним силам України, ну, скажімо, вдалося посунути російських окупантів. Мовиться і про звільнення населеного пункту. Тут можна вже називати Яцьківка мовиться. Тобто є сталий успішний характер просування Збройних сил України, незважаючи на так звану другу лінію оборони Збройних сил Російської Федерації. Ба більше того, просування на лівому березі створює передумови для подальшого звільнення окупованих територій, мовиться про Луганську область.
Ну і про південь нашої країни. Яка зараз саме ситуація з правобережною частиною Херсонщини? Чи вдається окупантам, попри все-таки знищення або пошкоджені мости, підсилювати своє угруповування особовим складом та технікою?
Ні, не вдається. Вся логістика окупаційних військ знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України. Вчора була знищена понтонна переправа в районі Нової Каховки, що свідчить про те, що, власне, окупанти відчувають брак як живої сили, так і, головне, боєкомплекту і паливно-мастильних матеріалів. Тобто створені передумови для видавлення російського контингенту, який знаходиться на правому березі Дніпра. Крім того, з позитиву можна зазначити, що успішне використання протирадіолокаційних ракет виробництва Сполучених Штатів. За вчорашній день знищено зенитно-ракетний комплекс ТОР і відповідна система радіоелектронної боротьби. Крім того, є успішний контрнаступ Збройних сил України в районі Сухий Ставок і успішне просування в напрямку Чкалове.
Ну і також, пане Дмитре, хотіли б ще вас запитати про, скажімо так, контингент російський на цьому напрямку. От ми буквально нещодавно говорили з вами про те, що не мають якоїсь великої цінності для обмінного фонду взагалі ті військові підрозділи, які перебувають в районі Лиману. Однак, якщо говорити про Херсонський напрямок, ми знаємо, що там, наприклад, перебувають російські десантники, а також російські військові з 10-ї, якщо не помиляюсь, бригади так званої ГРУ. А наскільки оцей контингент цікавий і важливий для росіян в разі, якщо вони опиняться в полоні Збройних сил України?
Ну, давайте говорити про те, що більшість тих, хто обміняний був під час останнього обміну, мовиться, коли ми звільнили з полону 215 українських бранців, наших захисників, більшість з росіян, яких ми передали, були саме з Херсонського напрямку. Це представники якраз військ спецпризначення Російської Федерації. Враховуючи, власне, скажімо, коефіцієнт обміну 215 на 55, якщо навіть відкинути медійного героя в лапках Медведчука, то можемо говорити про те, що це чи не вперше, власне, за всі роки російсько-української війни подібний вдалий для української сторони, власне, коефіцієнт обміну, що свідчить про те, що, ну, запропоновані Російській Федерації фігури, вони мали для них ключове значення.
Пане Дмитре, дякуємо вам, як завжди, фахово та лаконічно. Будемо раді бачити вас ще в наших етерах. Глядачам нагадаю, що Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, долучався до нашого ефіру.